Чи відомо вам, що ваш мозок – це надзвичайно дивовижний інструмент для ефективного вивчення математики, особливо його ліва півкуля? Ліва півкуля – це наш внутрішній логік та аналітик. Вона відповідає за числа, розрахунки, послідовності та точні обчислення. Саме в цьому місці відбувається обробка правил арифметики та алгебри. Розвиваючи ліву півкулю вашого мозку, ви робите процес вивчення математики більш простішим і значно ефективнішим. Покращується здатність до розуміння абстрактних понять, прискорюються математичні обчислення. Стає значно легше вирішувати складні математичні задачі. Це подібно до тренування м'язів, але для вашого розуму. Як же його ефективно тренувати? Розв'язуйте різноманітні логічні задачі та складні головоломки, грайте в шахи, читайте цікаву літературу і, звісно ж, регулярно займайтеся математикою. Розвинена ліва півкуля мозку є вашим ключем до успіху у світі чисел і логічного мислення. Тренуйте свій розум постійно.